Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Газ, світло, тепло та вода, що буде з 1 січня. Від роботи поліклінік до перебоїв із водою. Відповіді на всі запитання цілодобово у кол-центрі МВС. 5 пунктів обігріву та запас дров. Слободзейський район готується до можливої газової кризи. Небезпечний пропан. Чому у квартирах використання газових балонів заборонено? Починаємо з газу. У Молдові продовжують у всьому звинувачувати «Газпром» і жодних переговорів щодо газу не ведуть. Все, що може запропонувати Молдова Придністров'ю, купити газ на румунській біржі по 600 євро за тисячу кубометрів і тут же продати нашій країні. Тим часом Pridnestrovie готується у всеозброєнні зустріти можливу газову кризу. Новорічної ночі ще буде тепло. Раніше ранку 1 січня відключення газу, тепла, гарячої води не буде ні у приватних будинках, ні у багатоповерхівках. А далі, за яким планом житиме республіка, якщо постачання газу до Придністров'я припиниться? Про все розповів перший віце-прем'єр-міністр економічного розвитку Сергій Оболоник.
Якщо постачання газу до Придністров'я припиниться, всі зміни почнуть відбуватися вже вранці, 1 січня. Скрізь відключать опалення та гарячу воду. Газ у всьому приватному секторі. Газ, який ще буде у трубах, направлять у багатоповерхівки, щоб люди продовжували користуватися плитами.
Мягко говоря, газ будет использоваться только для целей пищеприготовления.
М'яко кажучи, газ використовуватиметься тільки для приготування їжі, і він перебуватиме в системі, тим самим знижуючи ризики заповітрювання і застосування балонів.
И он будет находиться в системе, тем самым понижая риски завоздушивания либо риски применения баллонов целей пищеприготовления.
За нашими оцінками, обсягу, який знаходиться у трубі, вистачить, якщо нас не підведуть сусіди, не забравши наш накопичений обсяг.
Вот по нашим оценкам, объема, который находится в трубе, хватит, если нас не подведут соседи, не забрав наш накопленный объем.
На півдні Тирасполь, Слободзея, Бендери, Дубосарський, Григоріопольський райони цього газу для багатоповерхівок та лікарень вистачить на 19-20 днів, на півночі від 5 до 10 днів.
По югу, то есть Слободзея.
Отже, ще раз, газу для багатоповерхівок на півдні може вистачити максимум на 20 днів, на півночі приблизно на тиждень. Також залишкового газу вистачить, щоб подавати на автономні котельні у лікарнях та тим, хто забезпечує продовольчу безпеку. Що зі світлом? ГРЕС перейде на вугілля рівно опівночі 1 січня. Електрика у Придністров'ї буде. ГРЕС у Дністровську та ГЕС у Дубосарах будуть виробляти 145 МВт. Якщо не перевантажувати мережі, віялових вимкнень світла можна буде уникнути, але тут багато залежить від кожного з нас.
Проблемой Обеспеченности будет, конечно,
Проблемою забезпеченості, звісно, буде й те, що у приватному секторі буде підвищено споживання електроенергії опалювальними приладами, кондиціонери, обігрівачі тощо, значно, а підвищено, наскільки, на жаль, зараз точно визначити ніхто не може.
Это повышение, на наш взгляд, будет достаточно значительным, но насколько наша Приднестровский газовую систему приборами, к сожалению,
Електроенергія вироблятиметься у розмірі 145 МВт протягом 50 днів. Саме на цей період на Молдавській ГРЕС є вугілля. І тому при дефіцитах електроенергії в системі, якщо її не вистачатиме, можливі віялові відключення.
определить нельзя. И поэтому при дефиците
Сергій Оболоник підкреслив, що Придністров'я технічно готове приймати газ з Росії.
веерные отключения будут проходить.
Перший шлях транзитом через Україну, ще варіант – трансбалканським шляхом через молдавські Каушани. У Тирасполя немає ліцензії працювати на зовнішньому газовому ринку. Питання можуть вирішити Молдовагаз та Газпром, зазначив Сергій Оболоник. Він закликав людей до розумного споживання газу та світла, якщо до 1 січня газове питання так і не вирішиться.
Енергетична криза тягне за собою інші біди, зокрема економічну. Якщо Придністров'я залишиться без газу, усі підприємства стануть. ММЗ, цементний комбінат, Тиротекс. Перший віце-прем'єр, міністр економічного розвитку Сергій Оболоник назвав умови, за яких можлива робота заводів і фабрик у нічні зміни.
Перевод на ночные смены будет только в случае, если будет установлен дополнительный, как?
Переведення на нічні зміни можливе тільки якщо у нас буде додатковий резерв у ніч. На першому етапі, це все-таки Новий рік, до 5-6 числа люди використовуватимуть нагрівальні прилади.
Если у нас будет дополнительный резерв электроэнергии в ночь.
Ми побачимо обсяги споживання.
На первом этапе, это все-таки Новый год, до 5 на горизонте месяца последствия
Тоді можна буде розглянути можливість виділення потужностей генерації під промисловість. У пріоритеті забезпечення для обігріву населення. Я не можу гарантувати, що ці потужності залишаться.
они будут нарастать, и для экономики они уже пойдут где-то, мягко говоря, в разряд необратимых, когда предприятия стоят.
Ситуація важка, наслідки будуть наростати. І для економіки вони, м'яко кажучи, перейдуть у розряд незворотних, коли підприємства стоять.
Хлібзаводи у Тирасполі та Бендерах працюватимуть спочатку на газі, потім перейдуть на електрику.
Возможно, будет чуть-чуть снижен ассортимент.
Можливо, буде знижено асортимент, булочок не буде, але основні сорти хліба будуть випікатися.
Булочек не будет, да? Но основные сорта хлеба будут выпекаться, и этого объема и в Тираспольском хлебзаводе, и в Бендерском хлебзаводе, к сожалению, Рыбницкий работает только на газу, его хватит для Pridnestrovья.
Обсягу Тираспольського і Бендерського хлібозаводів вистачить для Придністров'я. Рибницький, на жаль, працює тільки на газу. Один із пріоритетних напрямків – це гарантування продовольчої безпеки. Так, слід сказати, це енергетична криза. Зовнішня економічна діяльність буде вестися, продукти будуть завозитись.
Также и по остальным направлениям. То есть это одно из
Ще одне пріоритетне завдання – тепло для лікарень. У столичному лікмістечку автономної котельні немає, зате є дизельний модуль.
Тепло в РКБ будет. Во всех остальных больницах, в том числе в Бендерах, часть строений будет обеспечена сначала автономным газом, а потом, после того, как мы используем весь газ, находящийся в трубе,
Тепло в РКЛ буде. У всіх інших лікарнях, зокрема в Бендерах, частину будівель буде забезпечено спочатку автономним газом, потім, коли ми використаємо весь газ, який є в трубі, цих хворих доведеться перевозити в Тирасполь, у РКЛ і госпіталь інвалідів, а дітей у центр матері та дитини. Він, як і пологовий будинок, будуть спочатку працювати на автономній котельні на газі, потім, коли він закінчиться, перейдуть на дизельне паливо.
этих больных придется перевозить в Тирасполь в РКБ или в госпиталь инвалидов, а детишек в центр.
Так чи інакше, система охорони здоров'я Придністров'я буде опалюватися тим чи іншим видом палива. Це теж важливо розуміти.
Усе це може стати реальністю з 7 ранку 1 січня, якщо постачання газу у Придністров'я зупинять.
Сьогодні у столичному кафедральному соборі Різдва Христового відбулися збори духовенства Тираспольсько-Дубосарської єпархії. Священнослужителі підбивали підсумки роботи цього року і розглядали плани на перспективу. Участь у зібранні взяв глава держави Вадим Красносельський.
Собор Різдва Христового у Тирасполі. Сьогодні сюди приїхало духовенство зі всієї республіки. Вже традиційно наприкінці року так підбивають підсумки своєї роботи. Тут і президент на початку зустрічі про наболіле – буде газ чи ні.
Каждый год он непростой.
Кожен рік він непростий для нашої держави. Було десь гірше, краще. Все одно було непросто. Кожен рік був якимось викликом певним. І зараз ми стоїмо на цьому шляху виклику на поставки газу, електроенергії. І на сьогодні, як і до пізнього вечора 31 грудня, ніхто нічого сказати не може, буде газ чи ні. Це рішення буде ухвалюватися певними особами в короткий проміжок часу. Ми повинні сподіватися і молитися за те, щоб все було добре, щоб люди не страждали, але готуватися потрібно до всіх сценаріїв.
Як опалюватимуться храми? Це питання священики ставили президенту. Вадим Красносельський порадив зарані продумати варіанти обігріву, не піддаватися паніці і підтримувати людей.
Я никогда не пытаюсь посеять панику.
Я ніколи не намагаюся посіяти паніку, я намагаюся заспокоїти, пояснити в будь-якому випадку все буде нормально, бо воно буде нормально. А вганяти людей в депресію, паніку – це погана справа і Богу не угодна. Тому прошу вас, щоб ви своїм словом, поведінкою людей заспокоювали. Я у вас впевнений, це моє прохання своїм словом заспокоювати людей і допомогти нужденним, як ви можете.
Говорили і про недільні школи. За сприяння президента одна з них напередодні відкрилася у храмі Олександра Невського в Бендерах. Держава у цьому надає підтримку, зазначив Вадим Красносельський.
Данный вопрос поднимался.
Дане питання піднімалося, я говорив, що я готовий надати дієву допомогу на придбання меблів, оргтехніки практично всім недільним школам, для чого необхідно надати на мою адресу список зі всім необхідним. Дай Бог ситуація стабілізується, тому що будь-які витрати, окрім як на ліквідацію цих наслідків, не робляться. Це якийсь період часу ми переживемо, а потім усі недільні школи, згідно із заявками, отримують усе необхідне.
Президент Красносельський запропонував організувати на різдвяні свята польові кухні при храмах. Священники відгукнулися на таку пропозицію.
Уже завтра, 25 грудня, у Придністров'ї почне працювати кол-центр МВС. Про це повідомили на позачерговому засіданні у ситуаційному центрі. На телефон гарячої лінії можна буде телефонувати цілодобово, там дадуть відповідь на всі запитання. Від роботи шкіл і поліклінік до можливих перебоїв із водою та електрикою. Подробиці далі.
Такий же кол-центр працював під час пандемії. Телефон той самий 0 800 22 800. На запитання відповідатимуть цілодобово. У день 4 оператори, уночі 2.
Это работа школ, детских садов.
Це робота шкіл, дитячих садків, медзакладів. Громадяни можуть отримати якусь юридичну консультацію. Щодо видачі паспортів, прильоту, відльоту літаків, я попрошу не дзвонити.
Якщо після Нового року газу не буде, у всіх містах і районах країни відкриють пункти обігріву. Там можна буде переночувати і поїсти. У Тирасполі їх буде 6.
Это госпиталь ветеранов.
Це госпіталь ветеранів. З 9 вечора до 11 ранку буде організовано нічліг і об 11 буде харчування. На залізничному вокзалі будуть ліжкомісця і польова кухня. У міській лазні по Клари Цеткін. Пункти харчування – манеж спортшколи і їдальня коледжу Фрунзе.
Важливо буде економити світло. Пральні машинки, бойлери краще вмикати вночі, коли навантаження на мережі нижче. Віялові відключення будуть, тільки якщо перевантажимо систему.
Когда идет график нагрузки, он достигает пика.
Коли навантаження досягає піку, воно може протриматися кілька хвилин. Якщо за цей час не приберемо його, ми розвалимо систему. Тому тут точний час ніхто не скаже. Можливо, і так протримаємося.
І ще, якщо не буде газу, з 11 вечора до 7 ранку напір води в кранах буде слабким. А якщо відключатиметься електрика, водоканал організує підвезення води і насамперед у поліклініки та лікарні.
Сьогодні в республіці відзначається День Конституції. Основний закон нашої країни було прийнято 24 грудня 1995 року. Там все про права та обов'язки органи державної влади і не тільки. Як зазначив у своєму вітанні президент Вадим Красносельський, Конституція відображає прагнення придністровського народу до побудови сильної та самодостатньої держави, заснованої на принципах мирного розвитку, поваги до прав людини та громадянина, дотримання основоположних демократичних норм. Президент висловив переконання, що Конституція й надалі залишатиметься основним джерелом реалізації головних пріоритетів нашої держави у сфері внутрішньої та зовнішньої політики, зміцнюючи єдність придністровців.
Новий рік для онкохворих дітей. У Рибниці вручають подарунки від президента Красносельського. Загалом у місті та районі 14 дітей, які борються із цим захворюванням.
Мы пришли поздравить тебя и твоих братиков с Новым годом.
Село Єржово восьмирічна Аня лише напередодні відзначила свій день народження. І вже наступного дня до неї в гості прийшли Дід Мороз та Снігуронька. У сім'ї Новий рік – улюблене свято.
Вместе наряжали.
Разом вбирали до свята ялинку. Ми вітаємо одне одного подарунками.
Настя теж живе у Єржово. Дівчині 16, але вона все одно вірить у новорічне диво.
Новый год люблю. Ну, желание.
Новий рік люблю. Бажання кожен рік у всіх є. У сімейному колі будемо відзначати свято.
А це село Сарация. Трирічна Варя дуже чекала на Діда Мороза, але розповісти вірш соромилася.
А дедушке дашь пять?
Он тебя не заморозит, он хороший.
Пу!
Очень мы ждали Нового года.
Дуже ми чекали на Новий рік. Ми вірш вчили, чекали, коли прийде Дід Мороз. Дивилися через віконце, але засоромилися трошки. Дуже дякую вам за увагу, що до нас приходите.
Мама Варі вже після відходу гостей надіслала Дідові Морозу відео, як дочка розповідає вірш. Діти продовжують отримувати подарунки від президента. І знову до теми дня. З 1 січня можемо залишитись без газу. Деякі мешканці багатоповерхівок роблять запаси, купують газові балони, несуть їх у квартири. Це заборонено. Усередині балона скраплений газ – це суміш пропан-бутану, без кольору та запаху. При витоку може вибухнути від будь-якої іскри. Цим і небезпечний.
В квартирах использование газовых баллонов.
У квартирах використання газових балонів заборонено через те, що газові балони працюють на пропані. При їх експлуатації може статися витік у зв'язку з розгерметизацією. При цьому пропан осяде на підлогу, і навіть якщо вікно відкрито на провітрювання, працюватиме витяжна система, все одно пропан осяде. У зв'язку з цим може статися вибух, або людина може отруїтися газом.
Так виглядає вибух газового балона у багатоквартирному будинку. Якщо побачили, що хтось несе газовий балон у багатоповерхівку, попередьте, це небезпечно та заборонено. Проігнорують, телефонуйте до екстрених служб 104 або 102.
Слободзеї – меморіал слави, тут пиляють сухі ялинки, їм уже за 60. Будь-якої миті могли впасти. У районі вже другий тиждень роблять запаси дров. Насамперед їх доставлять пільговикам, самотнім інвалідам, багатодітним сім'ям та матерям-одиначкам.
Будет ли отключение газа, не будет.
Чи буде відключення газу, чи ні, цього ніхто не знає, але ми готуємося до найгіршого варіанту. За ці дні ми напилили 635 складометрів дров.
І ці дрова ми розвозимо сільським радам.
Будет какой-то резерв.
Практично у кожній сільській раді буде якийсь резерв.
Сегодня мы дрова отпускаем тем людям, которые это социальные группы, которые они обозначены постановлением правительства.
Сьогодні ми дрова відпускаємо тим людям. Це соціальні групи, які позначені урядом. Решта йде на накопичення.
Остальное идет накопление.
Тему дров обговорили на нараді із президентом. Там нагадали, збирати хмиз у посадках і лісі люди можуть безкоштовно. А якщо хочуть використати бензопилу, треба буде взяти дозвіл у місцевій адміністрації і також не треба платити.
Собирать можно стволы.
Збирати можна стволи, гілки, які лежать на землі без зв'язку з кореневищем, і це є хмиз. Для особистих потреб збирати може будь-хто.
Для личных нужд собирать может любой желающий.
Якщо людина приїхала на велосипеді або прийшла в ліс без машини і без бензопили, то дозвіл не потрібен.
Если человек приехал на велосипеде или пошел в лес, только с тележкой или мешком, без машины, без бензопилы, разрешение не нужно.
Якщо використовується автотранспорт і бензопила, потрібний лісовий квиток або довідка від місцевої адміністрації.
Если используется автотранспорт, бензопила, нужен лесной билет или справка от местной администрации.
Це приходять до глави, ті вже знають, цікавляться, хто ви такий, для яких цілей.
Это приходит главе, главы уже знают, они интересуются, кто вы такой, для каких целей.
Тому що ми не дозволяємо заготовляти дрова для продажу.
Потому что мы не разрешаем заготавливать дрова для продажи.
Це не наша компетенція. Ми дозволяємо людям, якщо потрібно, самим заготовляти.
Это не наша компетенция. Мы разрешаем людям, если хочет, самим заготавливать.
Торгувати хмизом заборонено. На нараді з президентом говорили, все більше оголошень про продаж дров, на них зростають ціни. Вадим Красносельський доручив перевірити таких продавців, звідки беруть дрова. Більшу частину дров зберігають на території рятувальників та житлово-комунального господарства Слободзеї. Дрова вже відвезли майже у всі адміністрації сіл та селищ району, де є місця для зберігання. А ось у Фрунзе, Володимирівку та селище Красне дрова возитимуть із Слободзеї. І ще, якщо з 1 січня газу не буде, у Слободзейському районі відкриють 5 пунктів обігріву – у Чобручах, у реабілітаційному центрі та у спортивній школі, у Слободзеї, у технікумі, будівлі міліції та спортшколі. Буде гаряче харчування.
І про спорт. У Тирасполі пройшов чемпіонат Молдавії з гандболу. Напередодні команда столичної першої спортивної школи грала проти Олімпуса з Кишинева. Про зірок придністровського гандболу, про те, кому дісталося золото і в кого фанати брали автографи, розкажуть Віктор Савченко та Михайло Абрашин. Сьогодні у програмі «Спорт на першому». А ще про спортивні досягнення 2024-го та гучні імена відразу після програми КЕП о 21:15. І на завершення випуску головні газові новини. Як житиме республіка з 1 січня, якщо постачання газу припиниться. Тепла у будинках не буде, як і гарячої води. При цьому газ, що залишився в трубі, будуть подавати до плит у багатоповерхівках. На півдні такого газу вистачить на 19-20 днів, на півночі приблизно на тиждень.
У приватному секторі газу не буде одразу з 1 січня. Що зі світлом? Відключення можуть бути тільки якщо перевантажимо систему. Щоб цього не було, пральні машинки, бойлери краще включати вночі, коли навантаження на мережі нижче. ГРЕС перейде на вугілля вранці 1 січня. До цього готові. Блекауту не буде. Тим часом у Молдові назвали ціну газу для Придністров'я майже 600 євро за тисячу кубометрів. Це цифри від глави Молдовагазу Вадима Чебана. За його словами, Кишинів може купити газ на румунській біржі і одразу продати Придністров'ю. Це все. Жодних переговорів щодо газу Кишинів не веде, а весь газ, який в нього є зараз, забере собі. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.